Заощаджуйте 20% на наших улюблених навушниках для Android. Технології на розпродажі, інвестиції в майбутнє, а не просто знижки. Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про продаж технологій, але не як простий спосіб заощадити пару доларів. Я бачу в них можливість, шанс оновити свій арсенал гаджетів і інструментів, які допоможуть вам залишатися на передовій прогресу. Ринок пропонує масу цікавих пропозицій, і я постараюся допомогти вам розібратися, які з них дійсно варті вашої уваги. Навіщо оновлювати техніку? Більше, ніж просто круто. Багато хто думає, навіщо витрачатися на нову техніку, якщо стара ще працює. І це, звичайно, логічне питання. Але давайте подивимося на це з іншого боку. Технології розвиваються з неймовірною швидкістю. Те, що було передовим вчора, може застаріти вже завтра. Оновлення техніки – це не просто про крутих нових фішках. Це про підвищення продуктивності, більш потужні процесори, більше оперативної пам'яті, сучасні відеокарти – все це безпосередньо впливає на швидкість роботи, можливість запуску вимогливих додатків та ігор. Поліпшення безпеки: нові пристрої отримують регулярні оновлення безпеки, які захищають від вірусів і хакерських атак. Стара техніка стає все більш вразливою. Оптимізації робочого процесу: сучасні гаджети та програми часто пропонують більш ефективні інструменти для роботи та творчості. Поліпшення якості життя: від більш якісного звуку до більш чіткого зображення, нові технології можуть значно поліпшити ваше дозвілля і розваги. Топ-пропозиції, які варто розглянути. Отже, давайте перейдемо до справи. Які ж пропозиції зараз найбільш цікаві? 1. Графіка RTX 5070 Ti від PNY – справжній подарунок. Я був приємно здивований, побачивши RTX 5070 Ti від PNY за доступною ціною. Карта 50 E серії – це справжній прорив в ігровій індустрії, і отримати її за роздрібною ціною – велика удача. До того ж, бонус у вигляді безкоштовної Borderlands 4 – це просто відмінний мотиватор для тих, хто любить динамічні шутери. Цю пропозицію варто розглянути в першу чергу, якщо ви геймер або займаєтеся графічним дизайном. 2. Звук Sonos – інвестиція в атмосферу. Знижка 20% на акустичну систему Sonos – це відмінний шанс створити домашній кінотеатр преміум класу.
Sonos – це не просто колонки, це ціла екосистема, яка дозволяє створювати багатоканальне звучання і управляти музикою з будь-якого пристрою. Якщо ви цінуєте якісний звук і хочете створити атмосферу у вашому домі, Sonos – чудовий вибір. 3. Кулінарія, Ooni Koda 2 Max Pizza як в Італії. Я сам великий шанувальник домашньої піци, і піч Ooni Koda 2 Max завжди викликала у мене бажання. Знижка понад $60 робить її ще більш привабливою. Ця піч дозволяє готувати піцу по-італійськи, з хрусткою скоринкою і ідеальним смаком. Якщо ви любите піцу і хочете приготувати її вдома як професіонал, Ooni Koda 2 Max – чудовий вибір. 4. Мобільність, JK Explorer 1000 – надійне джерело енергії. Я часто буваю далеко від розетки, будь то поїздка на природу або робота з кав'ярні. Портативна батарея JK Explorer 1000 – це незамінний аксесуар для тих, хто веде активний спосіб життя. Знижка в $350 робить її ще більш привабливою, якщо вам потрібне надійне джерело енергії в дорозі, JK Explorer 1000 – чудовий вибір. 5. Бездротова зарядка, Qi 2, майбутнє вже тут. Перехід до стандарту Qi 2 – це важливий крок у розвитку бездротової зарядки. Магнітне кріплення забезпечує більш швидку і ефективну зарядку, а також запобігає випадкове випадання телефону. Варто звернути увагу на пристрої, що підтримують Qi 2, щоб бути готовим до майбутнього. Lenovo, акції та купони, час заощадити. Знижки Lenovo – це завжди цікаво. Особливо приємно бачити знижки на ThinkPad, Yoga та Legion. ThinkPad – це надійні ноутбуки для бізнесу, Yoga – це стильні та універсальні ноутбуки для повсякденного використання, а Legion – це потужні ігрові ноутбуки. Якщо ви шукаєте новий ноутбук, Lenovo – чудовий варіант. Google Pixel, стрес-тести та надійність. Цікаво, що Google приділяє величезну увагу стрес-тестуванню своїх пристроїв Pixel. Це говорить про те, що компанія прагне до створення надійних і довговічних пристроїв. Почитати про те, як Google тестує свої телефони, корисно для розуміння того, що ви отримуєте, купуючи Pixel. Samsung, знижки на побутову техніку та Galaxy. Знижки на побутову техніку Samsung – це відмінний шанс оновити свою кухню. А знижки на Galaxy Z Fold 7, Flip 7 і S25 – це можливість придбати найсучасніші смартфони від Samsung за більш вигідною ціною. Якщо ви плануєте придбати новий смартфон або побутову техніку, Samsung – чудовий вибір. Chromebook, великий екран і доступна ціна.
Chromebook з великим екраном за ціною $159 – це просто неймовірна пропозиція. Chromebook – це легкі та доступні ноутбуки, які ідеально підходять для роботи з веб-додатками та перегляду відео. Якщо вам потрібен недорогий і портативний ноутбук, Chromebook – чудовий вибір. Важливі поради наостанок. Порівняйте ціни, не поспішайте купувати перше, що бачите. Порівняйте ціни в різних магазинах, щоб переконатися, що ви отримуєте найкращу пропозицію. Прочитайте відгуки, перш ніж купувати новий гаджет, прочитайте відгуки інших користувачів. Це допоможе вам уникнути розчарування. Зверніть увагу на гарантію, переконайтеся, що на гаджет є гарантія. Це захистить вас від несправностей і дефектів. Не женіться за останніми моделями, часто попередні моделі пропонують відмінне співвідношення ціни і якості. Подумайте про свої потреби, не купуйте гаджет лише тому, що він модний. Подумайте, чи дійсно він вам потрібен і чи буде він корисний. Укладення. Ринок технологій сповнений цікавих пропозицій. Важливо не просто економити, а інвестувати в майбутнє. Вибирайте гаджети, які допоможуть вам залишатися на передовій прогресу, підвищать вашу продуктивність і поліпшать якість вашого життя. Не бійтеся експериментувати і відкривати для себе нові можливості. Удачі у ваших покупках!